З ініціативи нашої громадської організації, власне, ми проводимо сьогодні громадські слухання з дуже наболілого питання. Питання ціноутворення на воду, яку ми споживаємо, і питання забезпечення, власне, цією водою наших мешканців і відпочивальників. Ситуація дуже складна. Ми все це відчули останні два тижні. Тому я думаю, що це вас всіх болить, і ви хочете знати чітко шляхи вирішення цієї проблеми.
От я людина, яка в цьому питанні досить некомпетентна. І я спеціально, готуючись до цієї зустрічі, нічого не став читати в інтернеті, не став слухати знайомих, щоб прийти максимально таким нейтральним і несвідущим, вибачте за русизм, і щоб мені було справді цікаво слухати одну і другу сторону, і от наскільки я зрозумію, хто тут які рішення може запропонувати.
Трускавецький водоканал, як і багато інших водоканалів, які закуповують воду для здійснення господарської діяльності і несуть свої витрати із забезпечення водопостачання і водовідведення, <clears throat> вимушені відповідно підвищувати тарифи власним споживачам. Розуміючи всю складність ситуації підвищення тарифів, Трускавецький водоканал звернувся до суду з метою вирішення питання встановлення несправедливих тарифів Національної комісії. Купуючи значно дорожчу воду, підприємство щомісяця нарощувало збитки і опинилося в скрутному фінансовому становищі. Для часткової стабілізації та недопущення зриву водопостачання міста, то Трускавецький водоканал був е, вимушений був е, з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року частково підняти тарифи до чотирнадцяти двадцяти восьми гривень за метр кубічний. На сьогоднішній день тарифи для населення відшкодовують лише шістдесят п'ять і чотири відсотки фактичної собівартості виробництва послуг з водопостачання та водовідведення. За таких умов підприємство постійно недоотримує кошти від споживачів за надані послуги та відповідно проводить оплату Дрогобицького водоканалу за придбану воду не в повному обсязі. Така ситуація є причиною збільшення заборгованості перед ка пе «Дрогобичводоканал» та відп-, та відповідно загрозою відключення Дрогобицького водоканалу від електропостачання. Станом на перше березня заборгованість за покупну воду та, водоп-, та послуги з очистки стоків становить вісім і сім мільйонів гривень. Скрутний фінансовий стан підприємств ставить під загрозу належне виконання підприємством функцій виробника житлово-комунальних послуг та стале забезпечення громади міста Трускавця послугами водопостачання. За відсутності фінансової можливості підприємство фактично зменшило обсяг планово-попереджувальних ремонтів обладнання та водопровідно-каналізаційних мереж. Також затримується проведення робіт по капітальному ремонту та заміни ветхих та аварійних мереж, які становлять загальної, становлять загальної протяжності мереж водоканалу сімдесят відсотків.
та мереж водовідведення, які становлять відповідно шістдесят відсотків, що безпосередньо впливає на якість наданих водоканалом послуг. Передбачено в державному бюджеті компенсацію різниці в тарифах підприємство не може отримати в повному обсязі через недосконалість діючого механізму її погашення. Через заборгованість держави з відшкодуванням пільг та субсидій у сумі сімсот шістдесят тисяч гривень водоканал має заборгованість за електроенергію за січень-лютий у сумі шістсот вісімдесят шість тисяч гривень. Завдяки сприянню антимонопольного комітету та Міністерства житлово-комунального господарства у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Кабінет міністрів України виніс постанову, за якою тарифи для водоканалів, які оптом закуповують питну воду, будуть формуватися з урахуванням лише прямих витрат, пов'язаних з підйомом, очисткою та подачею води. Тому найближчим часом ми очікуємо встановлення справедливої ціни для Трускавецького водоканалу. Була розмова двох мерів міст і були визначені відповідні суми. Я не знаю, наскільки це правдиво, це все хіба розмови, тому що ще не затверджено Національної комісії і тому подібне. Десь, десь порядка тариф для дрогобицьких абонентів має бути порядка шістнадцять-сімнадцять гривень, а для нас він має зменшитися.
А прошу пана, та ти тихо, я не вас прийшов слухати.
І, то, і ці всі складові будуть переглянуті. В сьогоднішній день ще ніхто не приймав тариф, ще не було жодного рішення по, по визначенню того тарифу. Так що це все проект, і я роз... говорю цифри, на які, в принципі, кожен вправі подати якусь інформацію, тобто зауваження і тому подібне.
Які там озера, розумієте, в якому от де наші гроші.
Ось, а я вам, а я вам доповню.
І, і я, у мене пропозиція, аби е, водоканал Трускавецький ліквідувати, приєднатися до Дрогобича і нехай нас обслуговує Дрогобич.
По...
Я вам скажу, для, для, для прикладу для вас я скажу, я був, був в Німеччині, в східній Німеччині, тобто там була проведена реконструкція повністю водоканалів.
Ну, людина несвідомо це багато виглядає.
І там втрати затверджені нормативні для кожного водоканалу інші, то сягають від вісімнадцяти до двадцяти п'яти — двадцяти шести процентів.
Що у нас йде, йдуть труби попри будинок, заткали кінки, кінки повистрілювали, вода постійно виходить наверх і все йде під будинок вісімнадцятий, підвали повні води. Скоро будинок ще переверне та як в Києві з людьми разом. І третє, ви що хочете, поповнити ту діру, що вам банкірка вкрала, що ви піднімаєте таку ціну?
Заборони в нас жодної нема.
То вона брудна йде. Звідки йде?
Ще раз, до речі, я відповів на питання по вулиці Сагайдачного.
Пані.
Жодної води брудної на Сагайдачному на даний момент не подається.
Е, Скажіть, будь ласка, е, скільки середня зарплата працівника комунального підприємства е, і скільки працівників працює? Це перше. А друге, за період, коли е, підприємство ставало е, в заборгованості, які були зміни в штаті і в зарплатах?
Середня заробітна плата працівника становить три тисячі чотириста гривень. Так.
А в нього дванадцять тисяч.
Значить, за минулий рік
Добре. Добре.
вісім.
Е, дайте договорити.
На сьогоднішній день на водоканалі працює сто двадцять шість чоловік. При, при тому, що на початок минулого року, тобто в минулому році працювало сто сорок шість чоловік.
Перше питання. Ви самі воду споживаєте, яку подаєте людям?
А як? Нас
На, наступне питання. Ми розуміємо, що витрати у вас завищені, ви самі це розумієте, і зараз комісія працює над тим, щоб знайти слабкі місця, зменшити витрати, скоротити, можливо, непотрібні, зменшити ставки працівникам, тому що зараз фінансова криза водоканалу і, відповідно, мешканці не зобов'язані за це платити. Я би дуже хотів від вас, саме від вас почути, які перспективи виходу з цієї кризи, тому що ми вже там є. Вже у вас витрати, вісім мільйонів боргів. У вас є план виходу з кризи?
населення споживає на всього тридцять відсотків від загального споживання. Тобто виходить, що водоканал дотує, грубо говорячи, промислові підприємства, санаторії і тому подібне. Тобто за рахунок, ну, це, що ми нарощуємо борги, тобто наші підприємства не доплачують тої вартості, того тарифу, який є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми розтермінували деякі борги на, на протязі, тобто десь порядка на, на два-три роки. Тобто ті борги перед Дрогобицьким водоканалом.
Розтермінували для кого? Для підприємств?
Для нашого підприємства розтермінували борги. І будемо частково кожен місяць повертати кошти Дрогобичу. А що ж робити?
Я